Patriot – зенітно-ракетний комплекс. Одна з найпотужніших систем протиповітряної оборони у світі. Patriot дає захист від крилатих і балістичних ракет, літаків, безпілотників та інших повітряних цілей. Радари, які є у комплекса, можуть відслідковувати до 50 повітряних цілей. Діапазон роботи радара 100 км. Він фіксує ворожу ракету і передає сигнал в командний пункт, де сидять оператори. Пускова установка запускає ракету. Ракета може вражати ціль на відстані до 160 км. Ракетна батарея може мати 8 пускових установок, кожна з яких має від 4 ракет. Вартість установок в залежності від комплектації може сягати декількох мільярдів. Зенітно-ракетний комплекс Patriot знаходиться на озброєнні у 16 країнах.